Всім привіт! Сьогодні десяте жовтня. Приїхав на нашу річку на щуку покидати спінінг. Взяв два штуки, тепер возю з собою всі два. І окуня буду пробувати, по річці буду ходити, де буду переїжджати е, по ямкам, по своїм місцям старим. Вчора я непогано половив щуку. На плесі вона не клює, вона там балована, а тут бере по таким ось місцям. Ну, подивимося ще, як сьогодні буде. Вчора таке чисте-чисте небо було, сьогодні трохи хмарок, не сильно так. І вітер сильніший, боковий такий. Ну, подивимося, як воно буде. Почну з, з цього місця. Ми тут окуня раніше брав. Вода ще досі зеленувата. Така прям плівка зверху, як влітку. Ну, одним словом, буду я ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Починаю з блешні, на яку вчора брало спінінг Spike чотирнадцять грамів. Взяв з собою чоботи, бо підтоплені берега. Я вчора пробував тут окуня і нічого не взяло тут. А блешню не спробував. То це й думаю, може із-за того, що тут стоїть щука. Окуня тут не буде, коли стоїть щука. Так, перші закиди повинні бути самі результативні. Як з перших закидів не бере в таких місцях, то, то не бере. Довго зациклюватись на такому місці немає смислу. Річка маленька, місця невеличкі. Скільки тут? Ну, до десяти метрів від мене сама дальня точка. А так і по п'ять метрів провести.
Щука не бере. Може, й окунь є сьогодні. Буду пробувати одним словом. Ну а вода все чистіше стає. Вже глибше я бачу свою блешню. Погано, що ще жабуриння не видно. Нічого не взяло тут на цьому місці. Зараз ось на це. Та окуня пробую половити. Ну і окунь щось не клює. Геть він перемістився з таких ямок. Коли вода піднялася, він геть перемістився. Теж на мілководдя більше, як і щука. Їду далі по другим місцям. Виліз на деревину. Тут впала, бобри завалили. Спробую ще тут окуня половити. Тут зачепиться за корча, зараз плюнуть. Ну, місця класні. Ну рідко коли що ловлю тут. Я пробував тут не раз. Ух ти, витягнув все-таки окуня я тут. Ось такий нормальний. Для нашої річки це нормальний окунь. Зараз визволю його. Хорошо так зачепився. Випав з рук, хотів далі викинути його. Ну нічого. Зараз ще спробую тут. Я ж кажу, тут повинні бути окуні. Тут гілок скільки з деревиною завалито.
Я думав, спочатку зачепився. Прийшов до своїх старих місць. Зразу спробую тут на щуку покидати блешню. Тут течія здорова, аж прям зносить по течії блешню. Тут і ямка глибока. Ну, останнім часом щось без риби тут. Може, чи видра, чи бобри тут заважають їй. Не знаю навіть. Бо в нас цього добра хватає. Біла риба, воно, дивлюсь, верховодка поверху щось лове. Щука тільки що випригала, щупачок за блешнею. Ну, таке щось невеличке. Воно може десь тут і стоять. От, блін, закинув саме жабуриння. Не хоче. Окунь був. Схватив все-таки один. Була перед цим покльовка. Я думав, зачепився і стягнув. Погано зачепився. Бистро дергаю. Ну, один хватав. Тут вони в цьому місці завжди стояли, ці окуні. Тут як не щупаки, то окуні. Знову тільки що була покльовка, стягнутий силікон.
Та що ж це таке, чого вони не зачіпаються? І довше вже даю паузу дліншу. Тепер можуть і не взяти. Не бере. Окунь отакий маленький. Хоча покльовки наче як. Ох ти ж, блін! Такий хороший. Брав окунь. Та що таке, чого вони не зачіпаються? Уже ж даю нормально заїсти. Чи я погано підсікаю? Такий вес відчув я спінінг. Обірвав я оснастку. Спробую на ось такого рачка від каліпсо. У мене вже й закінчились грузики п'ятиграмові. Ось подивіться, витягнув окуня. Це перший окунь на цього рачка. Непоганий такий окунець. Подивіться де, в яких хащах. Зараз ще сюди закину. Під ногами взяв. Отак і проходжу по річці. Тут така канава, но місць геть нема, де половити. І оце ви приходиться видумувати, де б його подьоргать. Не покидать спінінг, а подьоргать. Ух ти ж, зійшов. Я вже думав на... Ого. У рачка всі ці обкусив, клешні обкусили. Тут такі дві ці були. Зараз спробую без нього. Ось такі рачки двохдюймові. Десять штук, що добре, що їх десять штук, бо фанатик павук, їх там шесть чи що, чи п'ять, чи шість штук. А цих десять.
От оці клешні і откусило. Зараз поставлю новий та й піду знову. Буду по таким місцям ходити, бо не клює ніде нічого. Окунь був. Зійшов. Геть маленький. Ось є. Непоганий окунець. Нормально так зачепився. Щось вони такі світлі. То завжди такі чорні. А це щось світленьке. Ось іще місце перспективне. Тут може бути окунь. Різко й сильно затяглось. Тут, де я стою, тут мілкіше. Трохи вправо, там яма. І яма нормальна. Не хочу з першого закиду. Ого! Подивіться, щука клюнула на рачка. Хоч би не обрізала. Я думав, там окуняра. Там щупачок, як учора клював. А я ще подумав, що це сьогодні щупаки не клюють. Подивіться. Непогано так. Так, треба так висвободити, щоб рачок цілий був. А, о, нормально. От такий щупак взяв на рачка. А то вічно на таку оснастку мене брала щука. Щупаки маленькі. А це, думаю, ні одної покльовки навіть. Коли взяло.
Приємно тягати не окунців маленьких, а от іменно побільшу рибу. Та ще на таку снасть. Зараз ось тут спробую з-під рязки половить, якщо не втоплюсь. Хорошо, що чоботи взяв. Так, ну що ж, буду я їхати додому. Клювало ось на такого рачка від каліпсо двохдюймового і окуня, і щупака оце витягнув під кінець риболовлі. Зараз четверта година дня. Не сильно сьогодні кльов, скільки я проїхав, пройшов. Так собі. Пару окунців і щупака спіймав. Вода все очищається. Погода сьогодні трохи інша, не така, як вчора. Може, ось на днях уже очиститься вода і почне клювати більш-менш. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Також переходьте по ссылкам в описі до відео.